Так, друга шухлядка. Ну, не знаю, менш цікава чи ні, але тут простіше. Тут е, це на Оніксі бавовні якийсь тест чогось, створюю схему з рушника, де побачила в інтернеті. Е, шматочок старого Амазона прекрасного, е, кусок канви рандомної, просто купа тут буде всього рандомного, і буде тінь падати, ну нічого. Так, далі. Почну із того, що зрозуміло. Це ось ці ще дві коробки в продовження попередніх. Ось це одна. І ось це друга. От. Це все нитки. Тут незрозумілого походження нитки, тому що я звірялась з палітрою ді ем сі, не сходиться. От. Але я їх і не використовую ніде, крім якихось рандомних дрібних вишивок. Е, далі. Ще тут із зрозумілого. Оце все це нитки мулінешки. Ось. Е, трошки є тих, що в намотках. Ну, це умовно класика, червоне і чорне. Е, це чи то з мережки, чи з лелітки. Ще купувала в дві тисячі двадцять другому році. Коротше, дуже давно купувала. От. Оця штучка тут ще є. Ну, а це просто різні кольори. Десь колись я купувала, мені треба було. От. Такий от у мене тут вибір. Рідко використовую, але все одно час від часу підкупляю такі, ну, мені багато не треба, то рандомно маленькі. Тут ще у мене є дві коробочки від ді ем сі. Ну, в них практично нічого немає. От. Тут є голка на магнітику, дуже зручно так користуватись. Це я беру такі комплекти в подорожі. Ну, якщо по Україні. І сюди класно класти перлешки або багато ниток різних кольорів і, і з собою вести. От. І ножички. Так, з цим зрозуміло. Далі, це пізніше покажу. Так, тут у мене ще є Це у мене Brother Special шістнадцятий B п'ятдесят два нуль нуль. Ось такий красивезний. Буде колись якась сорочка. Так, ще тут у мене є перле вісім, ось в такому кольорі, сімсот дев'яносто шість, вісімдесят метрів. Дуже класно. Далі ще рандомний кусочок чогось, скоріш за все, Амазону. Спорювач і маркер по тканині. Далі рандомні нитки, герданчик. Ну, і тут, в принципі, ще купа рандомних ниток. Отака штучка є. Оці штучки ще не використовувала. Так, що тут ще є цікавого? Є ще тут ось така прикраса. Ось така прикраса. Тепер хочеться в таких жовтих і чорних кольорах зробити сорочку. От. Робила я це сама вдома, набираючи буси на ось таку, ось таку штучку. Оце таку. Купувала я її в Аврорі. Дуже прикольно, якщо є великі дирочки у намистин, то класно можна зробити собі таке намисто кастомне і носити десь під український стрій. Самі ці буси колись купила рандомно в секонді, теж у Німеччині, і отак їх перенабрала, і вони виглядають достатньо так цікаво. Ну, і це все, що у мене тут є. Ну, і раз я вже тут знімаю, то, то що? Ще разок покажу ось цю красу. Ось така буде силянка. Дуже красива і переливається. Прям бісер дуже красивий.
Все. А, оце ще не показала маленьку штучку. Тут у мене е, подружка віддала бісер ось стільки, різнокольоровий, буде кольорова силянка. І ще, що не тут лежить, останнє це у мене є ось така коробочка для бісеру. Тут у мене є вузенька тоненька силянка, якісь запаси бісеру. От. Ну і все. Весь мій стіл закриваємо. Дуже дякую. І всім дякую за донати. І можете ще на нові збори сьогодні кинуть грошики. Всім па-па!